Настане новий день, я помолюся і вийду з хати рано на світанні. Останній раз у очі подивлюся, побачу сльози в них тяжкі, прощальні. Ні, мамо, не вернусь додому я, лиш тихо ляжу десь додолу, бо це, матусю, доленька моя, віддать Вкраїні плоть вже захололу. Я українець, я землі цієї син, в мені живуть гаї безмежні та діброви, в душі моїй краса тих височин, що поєднала різні рідні мови. Ні, мамо, я додому не вернусь і більше не відчую болю, але з тобою, матусю, помолюсь за честь, за мужність і за нашу волю. Ми не маємо права бути байдужими. Ми не маємо права закривати очі і говорити, що війни немає, коли сотні, тисячі матерів чекають своїх синів, що один за одним гинуть в пекельній боротьбі. Ми не маємо права скаржитися на життя, коли вони голодні, холодні, під постійним обстрілом захищають наше життя. Я українка. Я вірю в свій народ. Я вірю в свою Україну. Зупинимо війну разом.